Друзі, привіт! З вами компанія «Ультра Меблі». Мене звуть Руслан. Сьогодні хочу представити вашій увазі дуже класну, комфортну, таку мінімалістичну позицію диван Челсі. Це, до речі, вибір блогерів. У нас баба Даша такі замовляла. Чим класна ця позиція? Вона малогабаритна, впишеться, в принципі, під будь-який інтер'єр, не забирає багато місця, а в розкладці це велике дуже спальне місце. Габаритні розміри два п'ятнадцять на вісімдесят сантиметрів. Легко трансформується в спальне місце. Входить сюди дві подушечки. Зараз покажу, як він в розкладці. Спальне місце Челсі метр сорок на метр дев'яносто. В принципі, на дві людини достатньо буде. Наповнення цієї моделі пружинний блок, щільний пінополіуретан можна використовувати для щоденного сну. В Челсі присутня ніша для зберігання. Хочу ще нагадати, як завжди, тканина. Фабрика співпрацює з усіма виробниками тканини, тому можете одягти цей Челсі в будь-який колір та під свій інтер'єр. Звертайтесь до наших дівчаток в Директ, розкажемо про доставку, як оформити оплату частинами, кредит, як занести його до вас в квартиру, як його зібрати. Пишіть нам, завжди раді.